Потрібна серйозна реабілітація, інколи навіть у стаціонарі. Процедура і її використання є серйозною та травматичною, яка потребує деякої психологічної підготовки пацієнта. Доброго дня, дорогі глядачі! Я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA Костянтин Шалваров. Сьогодні я розповім вам про лазерне шліфування шкіри і що варто знати, перш ніж зважитися на цю процедуру, кому вона підходить і які завдання допоможе вирішити, а для кого ця процедура є небезпечною. Почну з того, що ж таке лазерне шліфування і з якою метою проводять цю процедуру. Суть лазерного шліфування в тому, що за допомогою лазера клітини шкіри, а саме епідермісу, тобто верхній шар шкіри, руйнуються, лазер їх спалює. Таким чином усуваються старі та мертві клітини шкіри, які стають причиною її старіння, появи зморшок. Запускається процес оновлення, відновлення та омолодження шкіри. Ця процедура допомагає позбутися дрібних зморшок та в'ялості шкіри, робить шкіру більш пружною, вирівнює колір обличчя, робить його молодим. Також вона використовується для шліфування деяких типів рубців, наприклад, після акне чи атрофічних рубців, а також стрій. Процедуру достатньо проводити один раз на рік. Протягом цього періоду отримана після процедури якість фактури шкіри зберігається точно. Однак при сильно виражених вікових змінах або глибоких рубцях може знадобитися курс із двох-трьох процедур. Окремо зупинюся на реабілітації, оскільки лазерне шліфування вважається травматичною процедурою. Дійсно, період відновлення може тривати від п'яти до тридцяти днів. Від чого все-таки залежить тривалість? Від технології лазеру та інтенсивності процедури. Чим значніші зміни шкіри, тим більш інтенсивний режим проведення процедури підбирає лікар. Мінімізувати термін реабілітації можна з самого початку, обравши потрібну технологію лазерного шліфування. Про різновиди технології трохи згодом. Відразу після процедури пацієнт відчуває печіння протягом декількох годин. Шкіра червоніє. Через кілька днів з'являється скоринка, шкіра починає лущитися. Не варто панікувати, це означає, що відбувається процес загоєння, все так і має бути. До моменту повного відлущення заборонено використання декоративної косметики. Особливу увагу слід приділити першому тижню реабілітації. У цей час треба обов'язково робити примочки із кислою водою. Для приготування розчину можна використовувати оцет та лимон. Однак, перш ніж приступати до такої суміші, проконсультуйтесь з лікарем, який проводив вам шліфування. Така маска наноситься на ділянки проведення процедури. Це може бути обличчя, шия, Або люба зона по тілу. Вона створює середовище, яке не допускає потрапляння мікробів у ділянку проведення процедури та їх розмноження. Дуже важливо, особливо протягом перших трьох-чотирьох днів, користуватися спеціальним кремом, що регенерує шкіру. Він дозволяє швидше загоюватись шкірі. Крем підбирає лікар залежно від типу шкіри. На яких зонах можна проводити лазерне шліфування? Звичайно, це обличчя, шия, декольте, зовнішній бік кисті рук та рубці в будь-яких ділянках тіла та обличчя і стрії. У клініці ANACOSMA я та мої колеги використовуємо американський лазер cutera Pearl, який дозволяє більш точно проводити лазерне шліфування на невеликих ділянках шкіри, наприклад, на щоках, навколо рота, підборіддя, лоба, під очима. Якщо вас зацікавило лазерне шліфування, то все ж таки для початку потрібно виключити у себе протипоказання, щоб уникнути ускладнень. По-перше, цю процедуру не можна проводити при вагітності та лактації. По-друге, при таких захворюваннях, як діабет, епілепсія. За наявності герпесу або схильності до нього на обличчя можна проводити процедуру, але спершу необхідно пройти курс противовірусних препаратів, які призначає лікар. По-третє, така процедура для вас заборонена, якщо у вас є схильність до утворення келоїдних рубців, оскільки лазерне шліфування провокує розростання такого типу рубця. Тобто велика ймовірність, що результат буде протилежним бажаному. В-четвертих, шліфування не можна проводити людям зі смаглявою та темною шкірою, оскільки це може спричинити виникнення гіперпігментації. Також не можна робити шліфування, якщо протягом найближчого місяця ви плануєте перебувати на сонці, пляжний відпочинок, солярій, спекотній країні. Крім того, заборонено робити процедуру під час прийому фотосенсибілізуючих препаратів, наприклад, антибіотиків. Ці речовини посилюють дію лазера, що може призвести до опіків та рубців. Я вже згадував, що термін реабілітації та відповідне ускладнення після лазерного шліфування може мінімізувати в залежності від вибору технології лазера. Отже, які бувають лазерні технології і чим вони відрізняються? По-перше, лазери в косметології відрізняються глибиною впливу лазера. Чим глибше проникає лазер, тим більше збільшується і термін реабілітації через травматизацію і ризик отримання ускладнень, наприклад, гіпер- або гіпопігментація опіків. По-друге, вони відрізняються точністю дії конкретно на обрану ділянку без розсіювання впливу по сусіднім ділянкам шкіри. Чим швидше апарат доставить промінь лазера на певну ділянку, тим менше навколо тканин, що лежать, ми зачепимо і швидше буде реабілітація. Наприклад, лазер С О два впливає дуже жорстко, шкіра дуже сильно травмується, вона буквально згорає і потрібна серйозна реабілітація.
Інколи навіть у стаціонарі. Безумовно, в руках грамотного та досвідченого фахівця травматизація та ризики ускладнень зменшуються при використанні будь-якого типу лазера, тому що лікар повинен правильно підібрати інтенсивність впливу лазера в залежності від е, завдань, які необхідно вирішити пацієнту, та типу шкіри. Для тонкої, більш сухої шкіри інтенсивність впливу променем повинна бути досить легкою, інакше високий ризик отримання гіпопігментації, тобто світлих ділянок шкіри і навіть опіків та шрамів. Але важливо також враховувати і вибір лазера для вашої безпеки та хорошого результату. Отже, переважно у клініках, салонах краси ви зустрінете такі технології лазерного шліфування. Лазери С О два. До речі, саме на цьому лазері в світі перше проводилось лазерне шліфування. Однак саме через застарілість технології процедура і її використання є серйозною та травматичною, яка потребує деякої психологічної підготовки пацієнта через найдовше відновлення до тридцяти днів. При цьому перші дні після процедури пацієнту важливо провести у стаціонарі, оскільки на цьому лазері, по суті, шліфування – це своєрідний контрольований локальний опік. Промінь лазера проникає глибиною до дермального шару шкіри і найбільше зачіпає прилеглі ділянки шкіри у порівнянні з іншими лазерними технологіями. Така агресивна дія можна супроводжуватися підвищенням температури. Звичайно, при використанні такої технології лікар зобов'язаний спостерігати за пацієнтом протягом кількох днів у стаціонарі. Тому така косметологічна процедура має бути заздалегідь спланована з нюансами відновлювального періоду. Ще один вид лазера – це cutera pearl. Особливо я останні сім років працюю тільки цим лазером. По-перше, він забезпечує найкоротшу реабілітацію при лазерному шліфуванні шкіри обличчя до п'яти-семи днів. Найдовша реабілітація при проведенні процедури на шиї до десяти днів. По-друге, після процедури лазер створює певну плівку. Ця плівка виступає захисним щитом від можливих інфекцій на період реабілітації, що мінімізує запалення та ускладнення. По-третє, на даному лазері можна безпечно шліфувати невеликі ділянки, наприклад, під очима, навколо роту, що неможливо на інших лазерах. При цьому лазер не зачіпає тканини навколо, тобто його дія більш точкова. Безумовно, є нюанси цього лазера. Наприклад, те, що при лазерному шліфуванні рубців може знадобитися кілька процедур для досягнення бажаного результату, більш делікатного впливу лазера. Але як лікар я завжди ставлю на перше місце безпеку пацієнта, мінімізувати ризики опіків, ускладнень. Що стосується лазерного шліфування обличчя як омолоджуючої процедури, то при даному лазері достатньо однієї процедури. Сподіваюсь, це відео допомогло вам визначитися і зробити лазерне шліфування максимально комфортним, зменшити термін реабілітації та ризики ускладнень. Якщо у вас виникли питання щодо процедури, пишіть їх під цим відео, я на них обов'язково відповім. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram та Facebook. На вас чекає ще багато цікавого. До побачення!